Як повернути борг без суду? До мене звернулися з питанням, я зайняв гроші, проте боржник вже тривалий час їх мені не повертає. Що робити? Давайте розберемо реальну ситуацію про повернення боргу без суду. Отже, першим кроком, що ми зробили, це просто нагадали боржнику про необхідність повернути борг. Написали лист, повідомлення, в якому зазначили чіткі терміни, коли треба повернути борг. Це не спрацювало, ми перейшли до другого кроку, досудова претензія. Це серйозний сигнал для боржника, який показує йому всі ризики у разі неповернення боргу. Таку претензію додатково ми надіслали родичам боржника та йому на роботу. Третій етап – це той етап, на якому боржник повернув борг, медіація. За допомогою адвоката, який виступив як третя сторона в цьому конфлікті, в юридичному питанні. Боржнику було роз'яснено про всі ризики у разі неповернення боргу, про те, що якщо мій клієнт звернеться до суду, то з боржника, окрім суми заборгованості, додатково будуть стягнуті судові витрати, витрати на правову допомогу та моральна шкода. На цьому етапі боржник повернув борг. Проте, якщо в такій ситуації боржник все одно не повертає борг, доведеться перейти до четвертого кроку, це безпосередньо звернення до суду. Судова практика в Україні щодо повернення боргів, в тому числі за розписками, вона є позитивною. Отже, резюмуючи, зазначу, що в Україні реально повернути борги, в тому числі без суду. Якщо вам потрібна додаткова інформація або консультація з цього приводу, пишіть в коментарях або звертайтеся особисто.